Вчора президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден натякнув на те, що Штати можуть зняти заборону на використання західної зброї вглиб території Росії. Сьогодні до Києва з візитом прибув держсекретар США і очільник ем зе ес Британії. Ну і, звісно, точаться чутки. А от прес-секретар диктатора Путіна Пєсков вже точно знає. Він каже, що на Заході ухвалили рішення про дозвіл на удари вглиб території Росії. Можливо, це той випадок виключення, коли в Кремлі дійсно кажуть правду. Зараз про це, а також про оперативну ситуацію на фронті говоритиму з воєнним експертом Михайлом Ж... Михайло Жирохов на зв'язку. Пане Михайло, добрий день.
Доброго дня.
Отже, Блінкен і Леммі в Києві. Слід очікувати дозволу на використання далекобійних ракет. І якщо дозвіл буде, то як, куди, коли полетять перші ракети?
Ну, західні всі аналітики, які мають якісь інсайди з Білого дому, вони вже пишуть і говорять, що таке рішення політичне вже прийнято, і фактично зараз йде а, така, така собі а, політична гра, я б сказав, дипломатична гра для того, щоб зберегти а, якесь обличчя і для західних партнерів, і для Путіна, тому що очевидно, що Захід рано чи пізно буде а, співпрацювати з Московією, тому їм зараз потрібно це максимально так м'яко а, натякнути Росії про це.
Добре, ну натяк в Росії почули. У Путіна кажуть, що дійсно США вже все вирішили. Як Росія може відповідати, має відповідати в дипломатичному плані? Власне, на, на що чекати?
Ну, в дипломатичному плані я ну, не, не знаю, що сказати, що вони зможуть витикнути.
В воєнному що?
Ну, в воєнному плані так, вони а, з, будуть виходити з цього, що а, всі об'єкти, які знаходяться в радіусі триста кілометрів від кордону, вони можуть бути уражені, тому а, вони будуть намагатися а, використовувати, наприклад, аеродроми, а, тільки які знаходяться далі, ніж триста кілометрів. А оці аеродроми, які знаходяться тут, вони будуть використовувати якості аеродромів підскоку, тобто дозаправка або ще щось, і тільки тоді вильоти. Це зменшить е, для росіян е, можливості для ударів по прикордонним територіям. Зараз каби на фронті і Сумській, і навіть Чернігівській області зараз літять дуже-дуже потужно. Більше буде часу для того, щоб ці літачки досягли України, тому буде, буде дещо простіше, тим більше, що ще в бій не вступали еф шістнадцять і інші якісь моменти, тому що для еф шістнадцять там є теж сюрприз для росіян. Я маю на увазі ракету О Г М вісімдесят вісім, яку, думаю, теж передадуть найближчим часом. Тому ситуація для росіян, вона, звісно, в оперативному плані погіршиться.
Добре, так, а якщо припустити, що Україна вже отримала дозвіл, ну, наприклад, сьогодні, чого слід очікувати від Збройних сил України? Як ми можемо використати цей дозвіл? Просто раніше йшлося про те, що щоб знищити один аеродром ворога, потрібно там щонайменше п'ятдесят точних влучань далекобійною зброєю. Чи вистачить нам цих ракет?
Ага, звісно, що знищення аеродромів не стоїть на порядку денному, тому що знищити аеродроми неможливо. Росіяни майже три роки бомблять всі наші аеродроми, які вони прекрасно знають, де вони знаходяться, але ну, нічого цього, цього немає. Тому завдання підловити літачки, які є носіями кабів, і знищити на землі. Завдання знищити там рульожну полосу або якісь інші елементи не стоїть. І, ну, взагалі, це потрібно дуже велику кількість е, ракет, яку, ну, ми не маємо, американці можуть собі дозволити.
Добре, у короткостроковій перспективі суттєво зміниться ситуація на фронті в разі отримання цього дозволу бити вглиб Росії?
Абсолютно ні, ми відразу це не побачимо. Це не означає, що сьогодні далі дозвіл, а завтра вночі вони всі ракети полетять на Росію. Це кожне використання, це е, дуже потужний план, розвідувальні дані, там, ну, там дуже велика кількість різних моментів, які будуть, е, і це підготовка такого удару, вона займає декілька днів, а навіть тижнів.
Давайте про ситуацію на фронті. Вчора у зет-каналах зет-воєнкори почали повідомляти про те, що, мовляв, росіяни контратакують у Курській області і вже захопили декілька, повернули собі декілька населених пунктів. Сьогодні взагалі нуль інформації навіть від росіян. А про що це свідчить? Чи ви щось спостерігаєте? Є якісь ознаки контратак у Курській області?
Ну, тут у нас склалась така ситуація, що інформаційна тиша, яка була дуже добре на початку війни, початку Курської операції, зараз вона працює проти нас, тому що цей інформаційний вакуум заміняють російські зет-канали, і інформації звідти достовірної абсолютно немає. Фото і відео, які є, які можна прив'язати. Так, очевидно, що росіяни Пішли у наступ, вони сконцентрували деяку частину сил, найбільш підготовлених, там парашутно-десантні частини, ще щось. Але про картинку взагалом, наприклад, я говорити не можу, тому що інформація, яка є, вона неофіційна і офіційна, ну, тобто це не підтверджується нічого. Але взагалі те, що росіяни будуть там наступати, про це говорили, ну, я особисто останні два тижні, тому що очевидно, що сил та засобів у них достатньо для того, щоб провести локальну операцію принаймні. А як вона буде розгортатися далі, це буде залежати від того, що саме буде робити наше угруповання на Курщині.
Локальну операцію росіян ви тут маєте на увазі, вони мають шанси повністю звільнити Курську область?
Ну так, шанси у них є при певних, тому що ну там у нас немає е, певних таких фортифікаційних споруд, плюс е, ми досі не знаємо, яка була ціль цієї операції, яка вона є досі. Можливо, так все і було, що зараз ми ввійшли, потримали і відходимо, а потім вже буде якісь інші, інші варіанти. А може буде е, наказ тримати. Ми просто цього не знаємо, і це знає там декілька <laughs> людей тільки в всій країні. Яка саме ціль цієї операції?
Декілька днів тому головком Сирський повідомляв, що на Покровському напрямку вдалося призупинити наступ ворога. Що станом на сьогодні, наскільки серйозно вдалося призупинити? Тобто, чи не вийде так, що вони перезберуться, накопичать сили і чи вони, можливо, і зараз б'ють тільки трошки в інших напрямках?
Абсолютно точно. Росіяни вже коли отримали призупинення операції, коли перекинуті три бригади були, вони почали шукати місце, де слабша лінія фронту, і перекидати сили туди. А зараз вони дуже активізувались на Лиманському напрямку, на Вугледарі вони активізувалися дуже сильно, причому підтримка кабів колосальна. Буквально вчора там на одній з ділянці фронту каби були п'ятнадцять хвилин. Що п'ятнадцять хвилин на позиції падав каб. А, і це ну, призводить до деяких, деяких територіальних втрат. Я думаю, що наше командування зараз в такому ж пожежному варіанті працює і перекидує ці бригади, там я маю на, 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 на увазі Азов, Карадаг, там дев'яносто третю, по всій ділянці фронту намагаються заткнути там, де росіяни наступають. Така собі гра, знаєте, була дитяча, де висовуються кроти, по ним потрібно бити е, таким молоточком. Ось приблизно десь так ситуація виглядає і з однієї, і з іншої сторони.
Добре, а те, що, знову ж таки, зет-воєнкори повідомляли, що нібито на Запорізькому напрямку багато успіху в них, в них вчора було. Ви можете спростувати, підтвердити цю інформацію, як вони її бачать і як ми її розуміємо? Там, на півдні, я маю на увазі.
По Запорізькому напрямку неофіційні дані говорять, що просування у них немає. Було просування там а, буквально на одну лісополосу, але це тактичне значення. І люди, з якими я спілкувався, вони говорять, що вони не помітили ніякого наступу. Якась сіра зона, яка була, знаходилась вже з півроку нічийна, вона була зайнята росіянами. Все, те не, не більше те, що інформацію, яку я маю станом на зараз.
Як останні атаки дронів вплинули на Росію? Пройшло, ну от доба пройшла, минула з тих пір, як нібито сто сорок чотири українських дрони в дев'яти регіонах були збиті росіянами. Що вам відомо?
Ну, це не саме масштабний нальот, до цього було сто п'ятдесят вісім, вони заявляли. А, просто, що цей удар був по Підмосков'ю, там, де у людей більше можливості зняти ці прильоти і все інше. Але о, ще очевидно, що цілились по аеропортам, аеродромам Раменське, Чкаловський, Жуковський, там, де знаходиться плюс. Я повинен сказати, що в Раменському знаходиться база складування, база складування ракетного озброєння. І є така думка, що намагалися вцілити туди, де зараз прийшли іранські ці ракети, де вони зараз складуються, але очевидно, що не потрапили, і очевидно, що а, продовжуватися будуть ці, ці нальоти і надалі.
Добре, щодо падіння російських Б П Л А у Румунії і Латвії останнім часом, інцидентів такого плану з падінням безпілотників на території країн НАТО назбиралося за два з половиною роки багато. Чому країни досі не збивають ці повітряні засоби ураження?
А тому що немає політичної волі, будь-який військовий в будь-якій країні, він залежить від е, рішення політичного. Тому я можу пригадати, що під час окупації Криму наші е, льотчики декілька разів е, виходили на російські літаки Іл сімдесят шість, Іл двадцять, е, але вони не отримували наказ землі з їх збити, тому що, е, щоб не провокувати Росію, щоб не ескалювати ситуацію. Точно так же ми бачимо зараз е, в всьому НАТО, всій там Польщі, Румунії, де говорять політики, що не потрібно провокувати Росію, не потрібно ескалювати. Там, де є політична воля, їх збивають. Ми можемо подивитись на Білорусь при всій моїй неповазі до Лукашенка, але там була команда збивати все.
Е, тому що все, що летить з України, вони вважають, що це для них може бути і український дрон, тому вони збивають абсолютно всі. У Польщі і Румунії такої команди немає.
А, ну, немає команди, а вони дійсно всі країни чекають централізованої якоїсь команди. А, а якщо, наприклад, щось станеться з цивільними об'єктами на території окремих країн, чи вони самостійно не можуть відповідати в тій же Польщі? Так, так.
Ситуація наступна. Є черговий льотчик, який знаходиться на чергуванні. Він знаходить ціль і він питає е, у землі, у його е, командування, що робити далі, збивати або ні. А, в, в такому варіанті, коли там це, цей процес такий довгий, вони е, набирають е, Міністерство оборони, питають у командуючого повітряних сил. Командуючий повітряних сил дзвонить командуючому всієї е, Збройних сил і питає, чи можна збивати або ні. І тоді там чухаю потилицю, вона говорить, а раптом це е, якийсь цивільний об'єкт, а раптом це ні. А за цей час е, вже безпілотник, він увійшов е, у повітряний простір України далі. Все. Тобто е, льотчик не має, ну тільки у випадку війни або військового стану, він має самостійно приймати рішення. В, під час мирного часу він не приймає рішення самостійно. Він може цю, за цією ціллю йти, може там тримати на прицілі, але наказ на знищення йому дають з землі.
Добре, а те, що в Румунії змінюється законодавство зараз, щоб збивати дрони над своєю територією, чи можна очікувати, що це буде першим кроком, коли, ну, країні НАТО вдасться якимось чином ну, стати автономними в цих питаннях?
А, ні, ну як, вони змінять просто те, що на режим військового часу. Тобто кожен льотчик буде приймати рішення самостійно. Як було, наприклад, в Радянському Союзі, коли збили там і Боїнг, якщо пам'ятаєте, вісімдесяті роки, то це приймав рішення льотчик. Там йому було, ну, прописано, що він має таке, і все. Це буде рішення кожної країни окремо.
Пане Михайло, дякую за розмову. Михайло Жирохов був моїм співрозмовником, воєнний експерт. Тисніть вподобайку під відео, підпишіться на Р Б К Україна в YouTube.